Думали, що великі іноземні компанії щось та й зрозуміли та не будуть ризикувати своєю репутацією, співпрацюючи з росіянами. Мушу вас розчарувати. На жаль, Fortnite оголосив про співпрацю з російським автором Skibidi Toilet, який підігравав російській пропаганді та відверто дискредитував ЗСУ у своїх відео. Skibidi Toilet – це популярний ютуб-серіал від російського автора, який збирає десятки мільйонів переглядів на кожному відео. Сюжет максимально абсурдний. У серіалі зображено конфлікт між скібіді-туалетами, безтілесними головами, що сидять в унітазах і здатні рухатися. Ох, ця любов росіян до туалетів, та людьми з технічними пристроями замість голів, такими як камери, гучномовці чи телевізори. Події розгортаються від лиця камерамена, якого наприкінці майже кожного епізоду хапають або вбивають скібіді туалети. Обидві сторони поступово використовують більш потужну зброю, нові методи захисту та способи модифікації власних тіл. Таким чином, у пізніших епізодах з'являються нові, усе більш гігантські персонажі, які володіють розвинутішим інтелектом і кращими здібностями. Варто зазначити, що Epic Games задонатили з того ж Fortnite на допомогу Україні 144 мільйони доларів. Проте для популяризації гри вирішили додати скін героя якраз з цього трешового ютуб-серіалу, не врахувавши, що автор – любитель поширювати російські наративи, буквально ті самі, які промовляють Скабєєва і Соловйов. Але якщо вони це лайно поширюють на свою ж хвору аудиторію, то цей автор на початку повномасштабного вторгнення створив відео, де просто не цураючись, підлизав Путіну і його пропаганді. У цьому відео, як я нагадаю, автор позиціонує як антивоєнне, проти війни. Автор зображує західній аудиторії українських військових, які вітаються, так би мовити, від серця до сонця, ще й під звуки принизливої російської кричалки про сало.
Сало уронили!
Це була параша суцільна.
Наступний кадр. Військовий з автоматом у формі з прапором України прикривається за спиною і повторюється та сама крінжа з салом. Ну і якщо глядачі не розгледіли військового з автоматом і прапором України, то автор продублював кадр, як той самий військовий ховається за мирним громадянином. А коли автомат пропадає, то українець розвертається і б'є українського військового. Тим самим натякаючи західному глядачу, що українське населення у заручниках нібито, і військові ними прикриваються, а росіяни прийшли звільнити. Також впродовж усього відео автор поширює ще один російський популярний наратив, що Зеленський – маріонетка Заходу, яким керує Байден. Насправді таких деталей у бік України є ще багато. З часом автор видалив це відео зі свого каналу, але те, що було в інтернеті, вже неможливо видалити. У коментарях під цим відео було приємно бачити, що аудиторія все розуміє і бачить всю цинічність і однобокість автора.
І, звісно ж, виникає питання, чи доречно додавати у гру персонажа від автора, який відверто глузує з українців під час повномасштабного вторгнення, зображує українських військових як злочинців, які ховаються за спинами мирного населення, відверто просуває російську пропаганду. Українське ком'юніті гри у Твіттері все ж таки зробило спробу достукатися до розробників гри і переконати їх не робити помилку та відмовитись від колаборації з росіянином. Підтримати їхнє звернення ви можете за посиланням у описі під відео. Проте наразі розробники вирішили просто начхати на будь-які звернення українських фанатів та заклики все ж таки десь знайти свою загублену совість і все ж таки додали у гру персонажа з унітазного серіалу. А як вам такі новини з геймерського світу? Чи думаєте ви, що співпраць з росіянами з часом ставатиме все більше? Адже, як кажуть, Захід втомився від війни. Тому ми, українці, маємо не забувати нагадувати про те, що відбувається у нашій країні, і про те, що кожен росіянин несе відповідальність за те горе, яке ми відчуваємо. Відчуває кожен українець. А я нагадую вам, що ви можете лайкнути це відео, написати свою думку у коментарях, підписатися на канал, а також не забувайте про спонсорство. Так ви найефективніше зможете підтримати команду Маніфеста. А я кажу вам до зустрічі!